Поміч збирає уроки життя у тих, хто звик боротись і не боятись. Для львівської молоді об'єднання «Самопоміч» влаштувало зустріч із Стефанією Комарницькою, колишньою репресованою. Вона одна із тих, хто виборов для України свободу, відсидівши за нею у тюрмах і таборах. І лише зараз, десятки років по тому, такі, як вона, можуть поділитися своїми спогадами.
Її арештували у 16 за те, що писала вірші українською і про Україну.
Йшов урок української літератури, і мене арештували, і посадили, і військовий трибунал Прикарпатського воєнного округу мене засудив на 25 років тюремного, ну, табірного ув'язнення з конфіскацією належного мені майна і без права жалоби, ніде, без права ніякого оскарження.
Щоправда, з 25 після смерті Сталіна термін зменшили до 5 років. Холоду, постійного недоїдання та фізичних знущань. І щодня, каже жінка, когось страчували.
Уночі гуділи мотори неспасенно. Ми потім довідалися, що то людей розстрілювали, які були суджені на кару смерті, а щоб не чути було зойку, крику, писку, то включали мотори.
Їй 77, і вона так хоче з кимось поділитися своїми спогадами і болем. Для неї так важливо розповісти молоді те, чого вони не прочитають в інтернеті.
Що мені здається, що ви мені, якщо я побуду з вами, що ви мені продовжите навіть моє життя. <laughs> Бо для мене то є велике. Тим більше, що молоді глянути тільки на вас, то вже. Я вже відчуваю себе не такою жінкою такого віку, як я є.
Уроки життя – це не повчання молоді, як правильно жити. Самі лише історії змушують замислитися про життя.
Зараз молодь, вона переймається не тими речами, якими потрібно, де придбати взуття, де одяг дорожчий, в інтернеті сидять. А люди, які прожили важке життя, вони можуть заставити людину подумати про те, як своє життя краще прожити. Тому ми вирішили саме цю людину запросити, що вона своєю такою складною історією, можливо, захочеться плакати, коли ти її чуєш, але точно виникають думки про те, яким чином тобі життя краще прожити, і що ти маєш більше можливостей, щоб себе реалізувати краще, ніж мала, наприклад, ця людина в своєму житті.
Молодість Стефанії Комарницької пройшла в тюрмах і концтаборах, але жінка не шкодує ані про жоден день. Навпаки, каже, що була тоді ще мала, тому мало зробила для України.
Коли я в районній тюрмі сиділа, то там я одна була в камері. Було страшно, надзвичайно страшно, темно, Боже, жахлива річ. А потім у Дрогобичі, коли я зайшла, то я зраділа такій кількості жінок. Було 45 жінок в одній, ну, майже така кімната була, всі лежали одна в другій притул. І вони мене запросили туди, до себе, дали погризти сухарика, не бійся, не плач, дитинко.